Так, всім привіт. Значить, дивіться, оця стіна повністю із моноліта, і ми будемо зараз її утеплювати. Тому що в зимі будуть дуже великі теплопотері, тепловіддача. Будемо гріти як і коридор, так і ліфтову шахту. Значить, утеплювати будемо полістиролом 2 см. Ось такий. Там, бачите, там кладовка. Там якби теж будемо гріти кладовку, щоб ми то все не гріли, то це все ми будемо утеплювати. Так, все робити дуже просто. Значить, взяли клею для приклеювання армувальних плит, намазали. Ось так. Можна на ліпьохи, але я ось так даю по периметру. І все дуже посередині також дам. Тут слой невеликий, так що клею багато не піде. Ось так. Намазав собі. Одною рукою я знімаю, другою мажу. Так що якось так. Стіну треба добре прогрунтувати, звичайно, перед цим, щоб воно висохло. Так, ось так собі намазав клею. І зараз буду ліпити. Ось ці вже плити так приліпив, щоб була трохи перев'язка, як кому зручно. Ось так, бачите, дав перев'язочку. І вертикально мені буде тут більш зручніше, ніж горизонтально. Хто хоче, може їх ставити горизонтально. Тут значення немає. Так, зараз ліпимо. Так, ось так приліпили. Правилом собі вирівняли, приставили, щоб в одній площині, головне, щоб було. Ось так, щоб зазорчиків ніяких не було. Так. Трошки, якщо виступає, трошки прижали і все. Нічого важкого в цьому немає. Взяли рівень, підставили, щоб було це і вертикально. Перевірили. Ну, якщо ви першу плиту виставили правильно, то відповідно вже і всі наступні плити будуть вертикально у вас. Але все ж таки перевірити треба.
Ось так вийшла вся стіна. Зробили і даємо повністю, щоб клей застиг. На другий день, завтра, ми це все гарно продюбелимо. І також зроблю ось цей відкос також. У мене є окремо відео, як я роблю теплі відкоси. Це взагалі. Зараз беремо перфоратор і будемо дюбелити. А оці всі щілини, що лиш, це нічого страшного. Це все ми піною пройдемо. Всі ці щілини повністю, щоб не було мостиків холоду, це все ми запінимо пізніше. Так, ось такі дюбеля. В моноліт вони тримають дуже гарно. Перфоратор. І приступаємо. Так, сверло якраз нормально. Йо, погнали. По 5 дюбелів на плиту достатньо. По углах і всередині. І зараз така у мене насадочка спеціальна. І зараз роблю такі, якби вглубини під дюбель, щоб він там втопився, щоб не стирчав. Ось такі, бачите. Тут такі спеціальні насадки продаються в супермаркетах, в Епіцентрі, але у мене саморобний. Ось так, бачите, як воно працює. Все вставили, закріпили стержнем. Ударом. Все, от так. Це дюбелям запінили і зараз вже зверху даємо сітку. Даємо сітку, щоб це все заармувати зверху. І зверху можна вже одразу давати або ж прошпаклювати його під покраску, наприклад, або клеїти плитку, як я буду в даному випадку. Якось так. Тримаю в курсі. Два рази клеєм треба перейти. Перший раз ось так даємо рівнесеньку площину, а другий раз вже клеєм так чисто для вирівнювання, щоб сітка була вся втоплена в клею. Ось так виглядає стіна вже з плиткою.